Віталій, вітаю вас з перемогою та поверненням до гри. Як оцінюєте гру своєї команди в сьогоднішньому матчі?
Дякую за привітання. Ну, хочу, по-перше, сказати слава Богу за те, що ми всі живі, і дякуємо З С У за те, що вони боронять нашу країну. І ну, що я можу сказати по грі нашої команди? Ну, трошки десь, знаєте, щось е- не вийшло, не здавалось там грати в свій футбол, але не треба забувати, що е, команда, яка проти нас грала, теж високого рівня, і вони е, теж прагнули перемоги, як і ми.
Ви підключались п'ятим гравцем завжди е, у грі своєї команди. Чи була це настанова тренера, чи це ваші індивідуальні якості допомогли вам у цих моментах?
Ну, скажу так, що тренер знає, що я це вмію, і інколи він дозволяє мені це робити. І тут не треба навіть казати, тому що я дію по моменту в грі. І коли треба, коли я бачу, що я можу підключитися, я підключаюся, аби зберегти більшість і створити більшість в атаці.
Чи не надломив вас пропущений м'яч у ваші ворота?
Ну, я скажу так, що я після травми тільки повернувся на більш такий високий рівень в Kyiv, і деякі моменти мені ще важко грати. Ну, він, як, як, і кожний гол, який ти пропускаєш, трошки дає таку невпевненість в собі, але дякую Богу, що психологічний стан мій, він дозволяє там після пропущеного м'яча знов зібратися і грати далі. Ну, такий не дуже приємний м'яч, удар, я відбив, відскок об мене і від мене зайшов. Ну, і так само пропустила команда суперника. І ну, це дуже прикрі м'ячі. Ну, краще б забили вони з гри, там в них були моменти гарні. Краще забивати з гри, ніж такі курйозні.
Дякую, бажаю вам здоров'я.
Дякую.